А, на жаль, на фронтах не буде там відбуватися якогось такого прям покращення, тобто там, де напруження, і навіть можуть бути якісь і втрати. З серпня місяця має додатися якась там ще нова агресивна війна на Близькому Сході, е, в, в яку захочуть затягнути Росію як партнера, щоб вони поставляли туди зброю. Може, це Іран буде. І, як я вже казала, якісь там ще теракти мають у них відбутися у Москві, схожі на те, що були. Я думала, вони в грудні будуть, але ще не вечір, все там ще відбудеться.
Усіх вітаю! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні наша прекрасна астролог Інна Довгань. Вітаю тебе, рада бачити у новому році.
Привіт, Альона, також рада тебе бачити, вітаю тебе з новорічними святами, бажаю тобі здійснення бажань, всього найкращого і процвітання твоєму каналу.
Дякую дуже. І хочеться привітати вас, любі наші глядачі. А це перше наше інтерв'ю у цьому новому в дві тисячі двадцять п'ятому році. Усіх з прийдешніми святами. Ну і сьогодні спробуємо зазирнути трішечки і отримати відповідь на запитання, яким же буде, власне, цей рік для України. Але першочергово ми подивимось найближчий тиждень, період з другого по дев'яте січня. Що, власне, відбуватиметься в Україні, що потрібно знати нашим глядачам про цей тиждень?
Так, січень буде дуже таким трансформативним місяцем, тому що в січні місяці а, Плутон буде в поєднанні з Сатурном в першому, в другому будинку України, тобто це, по-перше, будинок грошей, і це дасть якраз початку всім перетворенням, новим законам, все, що буде пов'язане з грошима, і буде це розповсюджуватися на весь рік. Але в самому січні також ми будемо спостерігати щось пов'язане з грошима, але, знаєш, з таким щастям України це знову може бути якась типу обдираловка <laughs> або якесь підвищення цін, чи, чи ще щось з цим пов'язане.
Ух.
Тому що Сатурн – планета обмеження, все ж таки він буде тут вмикати всі ці свої енергії. А, по Сатурну також тут е, буде, ну, як Сатурн з Плутоном, вони тут матимуть ще і опозицію від Марса. Ця опозиція, вона буде впливати до сьомого січня. Це саме та опозиція, про яку я на попередніх прогнозах говорила, якраз яка впливає на всі ці обстріли. Тому я ще і казала раніше, що я бачу обстріли ще й в січні місяці, що, ну, я не бачу, що взагалі все припиниться, тобто ще щось буде прилітати, якісь ще будуть такі агресивні прояви. А, але після сьомого січня тут вже йде покращення, трошки вже йде на спад, на спад, на спад. Тому що тут якраз от саме, ну, як казала, саме в, в дні от Різдва колишнього, так, по попередніх датах, там ще йде така небезпека.
І оскільки а, таке оце поєднання іде Сатурна з Плутоном і ще плюс Марс, це може впливати не тільки на якісь обстріли, на небезпеку, також це буде впливати і на позиції на фронтах, що там ще буде підвищуватися агресія, ще от <clears throat> першу половину січня, я б так сказала, буде підвищення агресії на фронтах. А далі також спостерігаю зміни за аспектами. І ще хотіла додати, що цей аспект, він, в принципі, впливає на небо, тому що Плутон зараз у Водолії, водолійська тематика – це все, що пов'язане з небом, з авіацією, так, з літаками. І оця конфігурація на небі, вона якраз впливає на а, оці всі авіакатастрофи, які ми спостерігали, що прямо там за декілька днів, там п'ять чи шість літаків, там той згорів прямо на, на взлітній смузі, то, той збили, там ще щось поламалося.
Так. Мгм.
Оцей аспект якраз а, між Плутоном і ретро-Марсом, він якраз і впливає на отакі от події, так, тому що водолійська тема. Плюс ретро-Марс показує, що ця подія вже раніше відбувалася. І дійсно, коли е, там були, було якесь крушення літака, це було близько року тому. Я ще в себе в телеграм-каналі писала, що пізніше буде ще, будуть ще такі випадки, і вони як таку цепочку за собою потягнуть. А, але я сама ще не дивилась, коли це буде пізніше, і виявилось, що це прямо от відбулося в кінці грудня. І якраз от е, оця конфігурація якраз впливає на такі події. І тому я навіть в попередніх прогнозах попереджала, коли такі напруження на небі є, і вам треба кудись летіти, обов'язково звертайтеся до свого ангела-охоронця і просіть його огорнути вас своїми крилами, щоб навіть якщо щось трапилося, то щоб ви, ну, там не постраждали. Далі. Протягом а, першого тижня січня, а, на жаль, на фронтах не буде там відбуватися якогось такого прям покращення, тобто там, де напруження, і навіть можуть бути якісь і втрати. Навіть можуть бути якісь нові втрати, на жаль. Тому тут треба, ну, як там взагалі не можна розслаблятися на тих територіях. А, тут буде щось схоже, не знаю, якась пародія на перемовини, чи якась спроба вести перемовини, тому що якраз буде аспект від Меркурія до Венери. І Меркурій якраз відповідає за оцей мовний перемовний процес, але, як я вже казала раніше, я не бачу, що про щось прямо там домовляться в січні місяці, а тим паче в перший тиждень січня. Щось будуть намагатися, хоч, хоча б там сказати, давайте хоча б припинимо обстріли зараз. Ну, от якийсь такий тиск буде відбуватися. Але чи піддадуться йому, тут я не можу сказати. Я, ну, маловірогідно в перший тиждень січня все ж таки. Але пізніше, взагалі, протягом року такі енергії йдуть. Тобто загалом от Друга половина двадцять п'ятого року і вже перша половина двадцять шостого року, знаєш, це вже так, як відлягло, вже йде на покращення, покращення, якесь заспокоєння, тобто енергії будуть дійсно покращуватися. Це не так буде, що кожен рік чекали перемогу і нічого не відбувалося. Тобто я ж писала, що в себе на сторінках, що покращення буде йти вже двадцять шостий, двадцять сьомий рік, там вже буде на-, е, стихати і домовлятися. А ще до цього тут прийдеться зачекати. А, що тут ще такого цікавого? Тут іде ще поєднання, а, з Нептуном. Сонце буде поєднуватися з Нептуном. Якраз це сьо-, з сьомого по дев'яте січня, коли Сонце з Нептуном поєднується, Нептун відповідає якраз за все, що пов'язане з якоюсь неправдивою інформацією. Тобто, а, те, що нам презентують в цей період часу, якщо навіть про щось домовляться, це не буде правдою. Це якась може бути ілюзія, це можуть бути якісь заспокоєння, а, це може бути якась непідтверджена інформація, я б навіть так сказала. Тому не звертаємо серйозно на це увагу. Це, я б сказала, для, може, якогось випробування людей буде. М, якісь можуть бути тут навіть нові, може, маніпуляції людей, щось таке, як на гачок зловити. Якісь обмани, я б навіть так сказала, з сьомого по дев'яте січня. А, взагалі, от січень місяць тут от, е, по будинку грошей а, іде Сатурн, як я вже сказала, він ще тут матиме аспект до Нептуна, знову ж таки, іде зв'язок з грошима, і тут, оскільки це карта України, вс-, всієї країни, тут це може давати якісь обмани стосовно грошей, які Україні мають передати. Я не знаю, як саме це все перекрутиться, але я, ну, я не знаю, чи це вспливе в самому січні, може в кінці січня, чи трошки пізніше, але якісь обмани будуть, може щось скажуть, може пообіцяють, воно не дійде, тому раді, е, ну, треба ра-, радіти тому, що пройшло от до цього періоду. Тобто, що перейшло ще там, от там до другого, до третього січня, та що встигло, то і прекрасно. Бо в січні така енергія в плані розмов ідуть просто як розмови пусті. <clears throat> Ну і е, якщо так подивитися, ще небезпечні якісь такі дати, то це, я б сказала, тільки оце з сьомого по дев'яте січня ідуть небезпечні дати, якщо дивитися оцей тиждень. І, і потім, потім наступний тиждень теж там два дні. Тобто вже не так, хоча б, що прям кожен день обстріл.
Мгм.
Тобто вже будемо відчувати, бачити якісь покращення, якесь полегшення. І це вже, я б сказала, достатньо хороші новини.
Безумовно, будемо сподіватися на те, що все це буде покращуватись і покращуватись. Кожним місяцем ситуація буде ставати все кращою та більш стабільнішою. Зараз хотілося би а, теж поговорити з тобою про важливі ключові дати цього року. А, які вони, які важливі дати і що саме в них важливо, про що варто вже зараз повідомити українцям.
Угу. Ну, дат тут такі є прямо, знаєш, е, дуже важливі, пос- пов'язані з переходами планет в інші знаки, з коридорами затемнень. Е, Тому що тут якраз вже починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року, тут закінчиться період ретроградності Марсу.
Мгм.
Е, І якраз це співпаде з річницею війни, от там дасть якісь зміни. Е, Там це може дати якраз і покращення на фронті, і навіть якісь, може, як чи зупинка, може, ну, вплинути як на зупинку військових дій, чи дати перевагу нашим військовим. Тобто до двадцять четвертого лютого там будуть час від часу відбуватися повторення тих ситуацій, як я вже казала, так? Повторні напади на ті самі території, збільшення агресії, бо ретро-Марс, він дуже агресивний. Коли закінчиться ретроградність, почнуться якісь зміни. І якраз це буде після двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Це вже як ми почнемо спостерігати вже ж ці довгоочікувані зміни. Далі. Тут буде ще якраз і перший коридор затемнень з чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня. І от якраз в цей коридор затемнень тут є вірогідність, знову ж таки, розпочати якісь, може, перемовини чи якогось тиску, але це тільки почнеться якийсь процес. Це ще не буде фінал, але якийсь початок вже буде покладений. І саме коли вже буде другий коридор затемнень, а, з сьомого по двадцять перше вересня, от там вже можна очікувати кульмінацію. Там може бути завершення процесу, там може бути перше підписання якихось паперів, або оцей другий коридор затемнень, він може розпочати, знаєш, оцей період хо-, ну, та, часу для конкретних домовленостей. Що оце в вересні, якщо почнеться, то воно, ну, дійсно можуть восени вже нарешті підписати щось.
Мгм.
Тобто цілий рік можуть просто говорити, говорити, але не дійти якоїсь конкретної згоди чи саме підпису яко-, якихось паперів. А в вересні, от особливо кінець вересня, може бути якраз конкретно підпис якихось паперів. А, з третього березня по чотирнадцяте квітня буде період ретроградності Венери, і в цей період я б не рекомендувала робити пластичні, косметичні операції, е, ну, все, що стосується зовнішності, шкіри, краси, е, тому що треба буде потім переробляти, бо будуть незадоволені люди. На ретро-Венеру не можна ніякі ці, м, як сказати, маніпуляції робити своїм обличчям.
Мгм.
І також не можна виходити заміж, бо є ризик потім, е, знову вийти заміж. Так.
От. Ні, ну може хтось там, комусь таке подобається. <laughs> Там, в принципі, можна.
Хобі в людини заміж виходити періодично.
Так, можна ризикнути. <laughs> Може, хтось колекціонер, я ж не знаю. Далі планета така, вища планета Нептун, переходитиме в знак Овна тридцятого березня. І от Нептун – це якраз планета, я вже трошки про неї розповіла, яка відповідає і за ілюзію, і за брехню, але також вона відповідає і за якісь хвороби, і за віруси.
Мгм.
Вона відповідає і за взагалі сектор медицини, а також за воду, за водну стихію і за релігії. От, релігійність, духовність. І зараз якраз Нептун йде по рибах, це, ну, таке його сильне положення. А тому ми можемо спостерігати, як в, в деяких релігійних країнах релігія, вона от прям там так, знаєш, володіє людьми конкретно, так, що вони навіть втрачають розум через ту релігію. І коли Нептун перейде в Овен, вони почнуть бути дуже агресивні стосовно своєї релігії. Тобто люди за релігію почнуть вбивати, а, когось там бити, знущатися. Тобто ми зараз бачимо, що приймають там закони проти жінок, позбавляють їх там волі, взагалі там страждання максимальні. І коли перейде Нептун, буде ще гірше. Тобто буде ще агресивніше. Всі оці е, ну, релігійні зомбі, вони можуть розпочинати тут якісь і протести, і теракти, а, і приймати якісь ще більш жорстокі закони в себе на територіях, е, або е, ну, вимагати впровадження у цих релігійних законах для біженців, які живуть в європейських країнах. Тобто вже як і змінювати, впливати на західні культури тих країн, в які вони переїхали.
Мгм.
Ну, звісно, тут в цьому винна влада, яка їх туди повпускала, тому що зараз вже їх там стане більше, ніж місцевих жителів, і поступово вони будуть впливати на ісламізацію Європи, що не є добре, я б так сказала. І оці всі релігійні настрої, вони агресивно почнуть зростати, от якраз з квітня місяця двадцять п'ятого року, набирати обертів вся ця тема. Може, можемо також навесні почути про якийсь новий вірус, про якусь нову хворобу. Е, знову ж таки, щось виведене із якоюсь там легендою, <laughs> що якась бідна тваринка там заразила півсвіту.
Штучно створений вірус, так іде?
Ну, ну так, так, більшість з них штучно створені. Але я не думаю, що прям, ну, прям закриють кордони, воно то розлетиться. Можливо, цього разу всі вже зрозуміють, що це просто якоюсь там болячкою стане, так як грип, що вже якось люди прилаштуються. Не думаю, що вже буде так само, як минулого разу. Тобто має бути краще. Тобто, як, може, там перехворіють, але не будуть роздувати, бо вже людей не надурити.
з цією темою. А оскільки тут Нептун, він е, пов'язаний також з водою, можуть бути тут також якісь агресивні вчинки або якісь маніпуляції, знову ж таки, пов'язані оце з дамбою. Я вже про цю дамбу вже рік, як кажу, так?
Так, так.
Тому що Овен, він все ж таки відповідає за якісь підриви, так? І Нептун відповідає за воду. Думаю, що ще цю тему не відпустять аж до кінця двадцять п'ятого року. Якщо це не відбудеться до кінця двадцять п'ятого року, то можна вважати, що нам пощастило, вищі сили відвернули цю подію, і вона не відбудеться. Ну, я не бачу, що вона з двадцять шостого вже буде відбуватись, тобто не завжди ж погане реалізується. От. Але ще такий ризик є тут якраз з квітня по серпень місяць. <clears throat> Зберігається ще така небезпека. Далі. Уран буде переходити якраз а, в знак Близнюки з сьомого липня. І о, Уран у Близнюках добре, тому що це повітряний знак, і Уран взагалі відповідає за водолій, тобто схожі знаки за енергетикою. А Уран у нас планета відповідає за цифрові технології. Тому якраз з липня місяця тут почнуться якісь такі зміни в оцих цифрових валютах, технологіях, може щось на ринку крипти буде змінюватися, в банківських структурах почнуться зміни, більше якогось почнеться цифрового контролю населення, цифрових гаманців, може якісь люди відкриють цифрові гаманці, нові, де будуть зб-, зберігати свою цифрову гривню. Тобто якісь отакі новини фінансів, які пов'язані з цими новими технологіями будуть. Але оскільки тут Урану комфортно, то для людей це вже не буде якимось шоком. Тобто вони більш-менш вже підготовлені до цього, що таке відбудеться, що цей гаманець відкриють новий. А, але оскільки тут є напружуючі моменти по будинку грошей, ой, це може бути, я не знаю, навіть якась чи рецесія фінансова, чи якийсь такий перезапуск фінансовий. Бо тут щось буде відбуватися також по Сатурну, не тільки по Урану. Тут є хороше ще таке, хороша наша планета, така планета благодаті, це Юпітер наш. От Юпітер перейде в хороший для себе сильний знак раку, це відбудеться десятого червня. Е, і отут якраз Юпітер буде трошки допомагати <laughs> людям. От якось м, пом'якшувати оці зміни, не давати людям розоритися, <laughs> втратити все. Тобто, як там планують оцю зробити якусь, я не знаю, зміни в фінансовому секторі, там розорять людей. Юпітер тут буде своєю енергією м'якою допомагати людям не втратити свої гроші, фінанси. І е, я думаю, що будуть якісь, як то кажуть, там ячейки, які люди будуть також підпільно створювати, <laughs> щоб зберегти свої фінанси, і все якби вийде, не піддадуться оцим якимось маніпуляціям системи.
Загалом ми вже можемо здогадуватися, що банки вмикають більший контроль, але у нас люди розумні, завжди знають, як там де що обійти, от, щоб не бути обдуреними. Ну і така, а, я б сказала, важлива ще подія. Тут Сатурн буде переходити а, в знак Овна, а, і в, він буде переходити двадцять п'ятого травня. От Сатурн в Овні, оскільки Овен також це ж агресивний знак, це отакий буде плохой поліцейський, знаєш. Це такий контролер всього, контролер фінансів, контролер, хто що купив, на що потратив, скільки заробив, а скільки витратив. І, знаєш, знову ж таки, з червня місяця, якраз от з червня місяця, скоріш за все, і введуть якийсь оцей жорсткіший контроль фінансів. Оце коли Сатурн перейде в Овен, і почнуть оце вже контролювати, хто скільки заробляє, скільки прийшло на карту і в кого збільшений там ліміт. Він буде впливати. І також він тут буде, знаєш, якісь вводити, може, нові обмеження на зняття готівки або також щось на це схоже. І в липні місяці відбудеться поєднання цих двох планет Сатурна і Нептуна в знаці Овна. І тут може дати багато різних подій. В Україні це дасть події, знову ж таки, в секторі фінансів, бо ці дві планети, вони знаходитимуться в секторі фінансів на цей момент, тому чекаємо таких масштабних фінансових змін. Краще тримати свої гроші, може, там в різних валютах і в різних якихось, не знаю, там і в, в, киши, в цифровому гаманці, так, і десь там якась частинка в банці, і, і в банці під подушкою, <laughs> тобто на, на різні випадки, бо ми точно не знаємо, як, який там буде перезапуск, але от чогось треба очікувати, бо ці дві планети, вони щось дадуть таке імпульсивне, імпульсивне рішення якесь буде, імпульсивний закон, бо по Овну це щось таке, що треба швидко зробити, і щось таке, як в попихах приймаючи. От. Так що такі будуть показнички. І я б так сказала, що ну, після вересня двадцять п'ятого року от більшість людей якось вже почнуть видихати. Вже якось так. Це ми пройшли, це побачили, так по фінансам все зрозуміло, тут війна йде на спад, у сусідів йде на підйом. Ну, якось вже вирулюватися почне.
Мгм. А, так, і знаєш, надзвичайно багато ми говорили про те, як це, які, яким буде цей рік для України, а хотілося б ще дізнатися, що, власне, на Росії відбуватиметься, тому що від цього залежить напряму ситуація і в Україні також.
Ну, дивись, ці поєднання планет, вони ж так само і в них також будуть тут працювати.
Мгм.
Як це на них вплине? На них це вплине погіршенням економіки і зменшенням припливу фінансів у їх країну, а, тому що Нептун, він ще і відповідальний за нафту. І коли буде оце поєднання Сатурна і Нептуна, я думаю, це дасть е, відкриття, може, якогось е, нового нафтового джерела в якійсь іншій країні, е, яка дасть більш вигідні умови для партнерів своїх там зацікавлених, ніж Росія. І великі оці країни, такі, наприклад, як Сполучені Штати, там країни Європи і так далі, вони можуть там, наприклад, уг- укласти угоду з якоюсь іншою країною, все там купувати, бо там взагалі більшість країн буде купувати десь з нового цього рудника чи, чи з джерела. А Росію обділять. І вона подумає: о, ти що ж тепер робити? Мене тут витісняють, Китай почне морозитися від них, бо невигідно з ними співробітничати, а їм важливіше якраз з Сполученими Штатами зараз. І в них почнеться там такий колапсик. Він вже в них там відбувається, але зараз вони ще вирулюють на цій своїй нафті, газ.
Мгм.
<clears throat> От якраз ми будемо спостерігати, що на цьому вже не вийде. Бо в попередніх роках, коли оце було поєднання Сатурна-Нептуна, в Росії якраз е, були от завершення таких певних е, ідеологічних епох, і такі неприємні були в них там зміни, я б так сказала, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, якраз оці всякі перестройки там у них якраз, е, коли там ці карбованці начебто там змінювалися чи що, ну, втрати грошей такі конкретні в них тоді були, і ф-, і інфляція здоровенна була, і не дуже так все добре було. Тому а, їм треба буде там виділяти ще більше грошей на війну, і вони, може, там як перерахують. А, і ще додасться, що хороше, з серпня місяця має додатися якась там ще нова агресивна війна на Близькому Сході, е, в, в яку захочуть затягнути Росію як партнера, щоб вони поставляли туди зброю. Може, це Іран буде. І Росія потім почне думати, чи я зможу на два фронти цю зброю і туди, і туди. І, можливо, подумають, ну, навіщо, може, нам та Україна так і не горить, якщо нас вже сюди затягнули. Тому це може вплинути також на те, що вони підуть все ж таки на уступки, підуть на домовленості. Тобто, ну, знаєш, як то кажуть, ще одне нещастя допоможе дійти до таких, е, то, ну, уступок. Тобто це не тому, що вони просто там вирішать, чи там Трамп сказав, це тому, що будуть створюватись такі світові обставини. Це вже сам Всесвіт їх буде створювати, ці обставини.
От. Якщо дивитися, наприклад, їх карту, е, я вже про це казала, що я все одно бачу зміни у них у владі, у структурі, у законах. Там буде ще більше обмеження для людей, ще більше позбавлення свободи і волі, і ще більше позбавлення фінансів, і, скоріш за все, ще більше будуть знімати гроші на всі оці війни з людей. А, і також, що тут ще? <clears throat> З банками також якісь тут проблеми будуть. І, як я вже казала, якісь там ще теракти мають у них відбутися у Москві, схожі на те, що були. Я думала, вони в грудні будуть, але ще не вечір, все там ще відбудеться. Цей прогноз ніхто не відміняв. Атаки там як летіли, так і будуть летіти на їх територію також. І ще чекають, і у них там якісь будуть ще проблеми з їх іммігрантами з сусідніх країн, тобто там Таджикистан, Узбекистан, от, може там навіть з Чечні, тобто їх ущемляли права достатньо довгий час. Ці люди, вони, ну, поступово агресія накопичується, з'єднаються ці дві планети в знаці Овна в липні місяці, агресія почне вибухати. Знову ж таки, це релігійні мотиви. Там більшість представників іммігрантів, вони якраз люди з мусульманських країн, мусульманського світу. І от якраз вони почнуть, може, якісь там, я не знаю, теж або теракти, або напади, якісь там, я не знаю, підпали, ще щось. Тобто вони покажуть своє фе. Саме ці люди. Ну, зрозуміло, що не просто типічні там росіяни, яких завжди все <laughs> влаштовує.
Мгм.
Ні, це якраз теж будуть оці релігійні мотиви. <clears throat> До того ж, там у них а, Нептун зараз іде по дванадцятому будинку по рибах, тобто це прийняття якихось нових таємних законів, так, якісь стратегії таємні, коли вийде в Овен, це будуть якісь, може, нові, більш жорсткі закони, які стосуються воєнного стану, війни, я би так сказала. І ще, в принципі, тут в два, ну, і двадцять п'ятий рік, і двадцять шостий рік, в них тут чекають ще зміни конкретні, про які я вже казала, що там буде ще такий розділ, як нові люди, ну, тобто молоді люди, їм, їм вже набридле це, це все, і вони в якусь там партію об'єднаються, якось будуть щось виступати, робити, і будуть старі люди, яких там все влаштовує, і готові вони були жити з містером Путом ще тисячу років. І будуть оці дві такі коаліції між собою, там старе і нове. Але це, ну, або з кінця двадцять п'ятого, або вже в двадцять шостому буде.
Цікаво, знаєш, от я слухала все, що буде відбуватися на Росії, і думаю, от двадцять четвертий рік він був роком карми, а мені здається, що зараз якраз в двадцять п'ятому карма наздоганяє Росію.
А знаєш чому?
Сподіваємось на те, що так і буде. Так.
Бо в них же ж проголошена е, незалежність двадцять шостого грудня. Тому їх двадцять четвертий рік активується в них тільки двадцять шостого грудня і входить в силу у двадцять п'ятому році. Тому що в кожної ж країни активується рік в день е, їх незалежності.
М.
Тобто це коли була прийнята їх там незалежність, створилась їх натальна карта, з цього моменту в них вмикається от в кожний рік.
Мгм.
Тому в них рік карми якраз тільки в двадцять п'ятому увімкнеться.
Цікаво, бачиш, я про це не знала, я впевнена, що дуже багато глядачів теж про це не знали. Ду-, дуже цікаво, і от тоді сподіваємося, що ця карма по максимуму наздожене Росію і, відповідно, це найкращим чином вплине на ситуацію в Україні. Я дякую тобі, Інно, за цей позитивний досить прогноз.
Так.
Насправді, а, добре ми розпочали цей рік і сподіваюся, що дійсно надалі ситуація буде все покращуватись і покращуватися. Дякую тобі дуже. А, зараз також звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Якщо у вас виникають питання до нашої прекрасної гості, будь ласка, прописуйте їх нижче під цим відео, обов'язково відповіді почуєте у наступних наших ефірах. Ну і доєднуйтесь, а, до YouTube-каналу нашої гості, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу. Нагадую про те, що зараз наші випуски виходять саме на цьому каналі «Поговоримо плюс». Тому якщо ви колись були підписані на «Поговоримо», підпишіться ще сюди, щоб не, е, в-, не губити наші нові відео. І кожному з вас хочеться побажати мирного, тихого дня, а, прекрасного початку цього року, щоб цей рік, а, став дійсно кращим для кожного з нас, наповнений на такі приємні події, а щиро на це будемо сподіватися і чекати позитивних прогнозів і надалі. Усім мирного дня, до зустрічі!